Якщо ти такий розумний, то чому ти такий бідний? А тому, що при високому IQ можна одночасно мати низький EQ, тобто емоційний інтелект, і низький AQ, тобто адаптивний інтелект. І таким чином людина з великим інтелектуальним потенціалом не може проявити його, реалізувати його, наважитися, розказати щось про себе, презентувати себе, а також трансформуватися, свої навики, себе саму відповідно до тих зовнішніх обставин, які зараз змінюються настільки часто, що щось математично прорахувати майже неможливо. Ось вам і відповідь на це питання, чому такий розумний і такий бідний. Тому що є далеко не один вид інтелекту, який впливає на успіх.